Усім, друзі, вітання. Недільного дня, уже вечір. Неділя, день такий, знаєте, хочеться відпочити. Ну, як сказати, відпочивали, не відпочивали, відпочивали трішки. Взагалі-то сьогодні день, ніч була дуже морозна, <laughs> у нас замерзла машина, замерз редуктор. От, тому неділя рано, вже я сама ходила до церкви, Юра лишався вдома. Машини немає, він <laughs> не може, як сказати, по подвір'ї проходить, а далеко ж не піде, тим більше мороз, слизько, та аби ще йому ще одна паличка, а так лишився поки що з одною. От, тому так, сходила до церкви, прийшла і відпочивали. Відпочивали, тому що Юра тут помаленьку подавав, попорав. Я прийшла, він каже, все, все дано, <laughs> не переживай, все добре. От, е, зараз вечір. Вечір вийшли порати вже удвох. І що хочу сказати, що мороз у нас, не знаю, все, мороз спадає. На ніч якийсь він легший взагалі-то, а на завтра вже стоїть зранку сніг і до вечора вже має прийти в дощ. Я не знаю, як то буде. То воно так тяжко ці перепади переносяться, що я вам не можу передати. Хтось каже, магнітні бурі, а воно, напевно, що накладається і все, знаєте, і магнітні бурі, і ось така погода. Ну, то взагалі. Ну, сьогодні зараз буду йти до хліва. У нас має бути якась перебудова, трішки перебудова. Розкажу трішки за перебудову і розкаже Юра, буду його просити, тому що просили в одному із коментарів, що покажіть, як у вас зроблені поїлки. Ну, то я там не спеціаліст, <laughs> скажу так, що я можу розказати, то я зараз буду просити Юри, скажу: Юра, давай, розкажи трішки про поїлочку. Тому ідемте, подивимося. Не знаю я, правда, що ми зараз маємо розказати і показати, тому що стоїть вереск. Он, розвершалися. Пепа теж кричить, Пепі зараз дам. Коник бушував, Юра коника на місце ставить. От, Пепі дам їсти, щоб не кричала. Роженем цесарок кудись, не знаю куди, то тоді трошки розкажемо, що у нас як має бути. А ще поки до всього, то каже Юра, біжи курку лови. Кажу, яку, каже, пішли побач, де, де що, куди втекло.
Вона замерзла, все.
Де? А, Коха в хлів не пішла. Коха, ти що там? Як це тебе? Так, щоб ти не втікала. І... Опа! Тихенько все. <laughs> Бач, як бігом зловила. Треба піти Пепі взяти, бо вона ж буде кричати. О, щось біла коха не пішла, не сіла. Чорна ось сидить, а біла десь пішла, сіла собі на морозі.
Так. Пішов Юра по підстілку. Свинці, сидь, не кричи. Зараз підстелить і закриємо, не виходь. Куди? <laughs> Куди? Значить, виною всьому у нас в тому, що буде перероблятися Том, оцей білий качур, тому що він парує нам наших шипунів. Ну, вже така пора, січень місяць, шипуни, е, дасть Бог, буде все добре, будуть починати нестися, а він собі парує та й парує. Що ти тут маєш робити, кажу?
Оце я думав йому загородити і сюди закрити. Але також я собі надумався. А на що його городити?
А що?
А не легше його зарубати?
<laughs> Ні, то воно то легше, але ж ну хочеться, щоб був. <laughs>
Колись буде. Як буде більш здоров'я, тоді, мабуть, зроблю.
Ні-ні-ні.
Що? А чуєш, а прикольні качки будуть? Може, хай парує? Ой бо!
Ото то кричать.
Стрес знімати добре зараз воно.
Так, киш. Значить, що, що попланував? Отут у нас така загорожка з сіткою. Попланував ось там, щоб вдарити бруска, ще звідти сіткою забити, і отут в цьому Томові зробити тюрму. <laughs> З цією чорною качечкою. Не знаю, що буде, тому що він її парує. Але у нас, знаєте, як таку качку парував е, шипун качур, то вона неслася, вивела каченят, і вони були такі смішні, вони були, да, наче дикі, чисто дикі, і окрас такий, і все.
Чисто дикі.
А тепер же хочемо е, з нею закрити цього Тома. Ну, може, ми йому ще і качку знайдемо, але поки що хочемо, щоб він нам не переводив оцих качок-шипунів.
А чуєш?
Що?
Цих цесарок, я не знаю, що з ними робити. Але, мабуть, вони підуть всі в юшку, бо вони вже мені. Я вже хочу спокою, а вони є-є-є-є-є-є. Диви, от чого ти кричиш?
І це одне якесь стало, он і кричить. Ті вже втихомирилися, а це кричить і кричить.
Та ну друге діло, дик цих качок тримати, не? Ай, маленький, правда. Архипушка взагалі стоїть, мовчить, правда, Архипушка, син. Все, малий, сіна дати йому і все, да, хороший. Е. Ай, гарний. Орден, диви, орден. Орден хороший, правда. Воза тягає.
Да, во затягне колодку волоче.
Да, все, і все водиться, все додому, молодець.
Так, цитьте, розходитесь, як не одне, то друге.
Що я постійно?
По сіно?
Да.
Е, а ну, цить, не можна через вас нічого сказати. Ну, все, тут нічого вже не скажу, бо вони не дають. А, скажу тільки, що знову є яйця, з вчорашніх яєць зварила уже олів'є, вже доїдаємо. А сьогодні нанесли знов. То я так роблю, одне яйце лишаю, получається п'ять курочок кожен день зараз несеться, слава Богу. Зараз Юра сіно покладе, підемо ще до поїлок. Кілька слів розкаже. Юр, розкажеш, просили, як поїлки зроблені?
Що? Що треба?
Ну, треба, мовчи. Пішли, давай.
Хе-хе.
Так, ну ось тут у нас поїлка. Що скажеш?
Бачок сто двадцять п'ять літров.
Так. Ну.
Далі йде шланга, не знаю якого розміру. Так, сантиметрів п'ятнадцять. Потім йде пластикова труба приєднана і входить до труби. Була в гаражі, валялась така труба кусочок. Ми її так зварили, ось вона прикручена. Поїлки це з цієї, з цієї сторони заварили. І все, заляли воду і біжить. І ще одне, якщо дві клітки є, ця трубка на дві клітки. Тут дві пастушки, бо тут більше свиней, а там одна, одна пастушка йде. Все, легко і просто. Не забивається нічого. Кранів теж ніде немає. Оце наляли їм води. І на місяць хватає цих сто двадцять п'ять літрів.
<laughs> Сюди заливаємо.
Да.
Е, ну, як, да, як не примерзає там шланг на вулиці, то е, заносимо сюди воду, заносимо.
Ну,
От. А так то можна і напускати просто.
отак. То труба така, ну скільки вона, сантиметрів тут сорок. Дві пустушки, варено по центрі і з тієї сторони зараз зайдеш покажу. А так взагалі робили в тій клітці, то вона метрова труба і чотири пустушки, але це не треба. Ну, якщо велика клітка, то три пустушки. Така, сантиметрів сімдесят можна на три, якщо здорова клітка. Отак, бо є, ставлять таку трубу, туди вносять воду, заливають, то воно тяжке. Все, а так ось до бачачок. Можна ставити бачка такого на куба поставив та й хватить на півроку. А там покажи, як переходить. Про... А, на ту сторону як клітка, то вариться удлинитель трошки довший з різьбою, закручується в будь-якому магазині там є, де купляєш пустушки ці. Все, пустушки, якщо ставити, треба ті пластмаси, сітки викидати, бо свині не можуть води напитися. Воно паршиво біжить, а так як без них, то добре біжить.
А тут ось до собі пустушка на цю клітку. Тікай!
Чекай.
Ондо, і все, це на дві клітки виходить.
Ну, все.
Все, що тут? Я їх переварив, знаєш скільки? З десяток.
Ой, ну ти в мене спеціаліст на всі руки, майстер. Я це знаю.
Під водою кораблі варив.
Дякую тобі, що ти в мене такий є.
Все. Тільки собі для дому ні одної ще не зварив. Ось ось тут зварено довша труба, але чотири пустушки, ну їх не треба чотири, тут три фатило на здорову клітку. Так само прикручена труба, шланг іде теж без ніякого цього абсолютно краника, просто шланг ведений і все. І вода. Ми раніше думали, треба воздух, щоб може було спустити. Не треба туди нічого, воно забігає і добре біжить. Вже роки не пробігає ніде нічого. Все, спеціаліст.
Молодець.
Я знаю, що я молодець. Бачиш? Ну кому треба, заказуйте, будемо варити, відправляти новою поштою. Все як положено. Бачки теж є в продажі. сто двадцять п'ять хоч на двісті п'ятдесят. Труби, все є.
Ну, це, власне, ось там така інструкція. Я думаю, що Юра розповів. Е, зрозуміло, що вони там як варили. Ну і, власне, як ви побачили, що причина е, в тому, що ми свою свиню забрали е, туди в кліточку, де немає поїлки, це та, що е, брат попросив тимчасово кілька, <laughs> кілька свиней прихистити на кілька днів. Ну, е, хоча б, що перейшли ось ці свята. Тому, тому так, тому там зараз його свині, він там приїздить, е, дає їм, е, він е, годує зовсім не так, як годуємо ми, ми наших, тому, тому так. Е, ну, а поїлки, поїлки оце ж так хлопці там робили, муштрували. Нам то, в принципі, вже пептик цей один має лишитися, то нам таке. Та там десь і буде все добре, то і буде у брата все добре. Та й, ну, ось так, друзі, ось так. Ми <laughs> подавали. Що нам ввечері давати, ви скажіть? Е, якщо баняк є зварений, кури попорані самі, вони самі пішли, помостилися, позаходили. От, пептику винесли, понику сіно поклали, свині дали. Вигорнув Юра сьогодні та й. Та й ото вже і попорано. Одним словом, швиденько. Я не знаю, напевно, що відео довше <laughs> розповідаю, як ото вечірня поранка. Швидко, та й все. Все, друзі, недільний вечір.
Хай він буде тихим, мирним.
Вікторівна.
Всього вам найкращого, здоров'я міцного, щастя, добробуту. Дякуємо, що ви з нами. Он же Юра знову щось гукає. Що ти там придумав?
Це завтра свято? Сьогодні неділя, одих, а завтра свято, да?
Да. Да.
Це завтра яке число?
Шосте?
А там сьоме свято, типа старе колишнє.
Ти що?
Одні от, одихаю тільки і все.
Дякувати Богу, що маю можливість відпочити, правильно?
Ну да, ще може якесь свято змінять, чи на якесь, то буду ще довше одихати.
Одихаємо, аби, аби настав мир, а ми все, всі зміни переживемо, все потерпимо, аби було тихо, мирно та спокійно.
Все, пішли по вулиці погуляємо.
<laughs> Да?
Да.
Юра запрошує мене на побачення.
Г- гроші є в тебе?
<laughs> Немає.
Бо в мене теж немає.
<laughs>
Що?
То на що ти мене запрошуєш?
То значить, он дойди роби вдома каву, я поп'ю і лягаю спати.
Ось так і побачились, запросив на побачення, да.
Що як тебе грошей немає?
О, от побачалися ми вже своє, от, отгуляли, отходили. А тепер вже, вже все, вже вийдемо, сядемо на лавці. <laughs> Казали, Груню з Лаптюнею. Я до сих пір не знаю, хто такий Груню, хто така Лаптюня, чи хто така Груня, а хто такий Лаптюня. Але так казали двох, як Груню з Лаптюнею. Так і це ми. Вийдемо, посадимо, та й, та й назад до хати. Все, друзі, прощаюся. Як прощаюся? До побачення, до наступних зустрічей у наступних відео. Дякуємо вам за підтримку. Всього найкращого.